Чернігів продовжує виплати в рамках програми одноразової матеріальної допомоги власникам та власницям приватного житла, яке знищили чи пошкодили росіяни. Під час виконкому затвердили список тих, хто отримає виплати цього разу.
Матеріальну допомогу вже отримали тисяча чотириста п'ятнадцять мешканців, е, власників приватних м, будинків на загальну суму двадцять три мільйони вісімсот тридцять три тисячі сто дев'яносто три гривни. Пропонується надати одноразову матеріальну допомогу власникам приватних житлових будинків сімдесяти восьми мешканцям міста Чернігова на загальну суму один мільйон сто п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот сорок гривень.
Продовжується й відшкодування коштів за заміну чи ремонт пошкоджених під час активних бойових дій вікон у квартирах малозабезпечених. Цього разу її затвердили ще шістдесяти шести громадянам, які подали необхідний пакет документів.
Часткову компенсацію вже отримали чотириста дев'яносто п'ять мешканців міста Чернігова на загальну суму шість мільйонів триста десять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Пропонується затвердити розмір такої часткової компенсації шістдесяти шести громадянам на загальну суму вісімсот п'ять тисяч п'ятсот шістдесят чотири гривни двадцять одну копійку.
Заяви на участь в обох програмах розглядають комісійно, затверджують під час виконкому. Хто може податися, можна знайти на сайті муніципалітету. Рішенням сесії від тридцятого листопада дію цих програм продовжили і на дві тисячі двадцять третій рік.